Друзі, всім привіт! Я просто в шоці. Я просто в шоці, і це ще дуже-дуже м'яко сказано. Від інтерв'ю Орбана. А Орбан вчора озвучив те, що зараз обговорюють в Європі. Оце Зеленський їздить там до Франції, до Макрона, там до Великобританії, Німеччина, про ці гарантії безпеки. І Орган, Орбан, <laughs> вибачаюсь, Орган каже, озвучив ці гарантії безпеки. Про що вони там зараз обговорюють? Значить, дивіться, Україну вони ділять. Україна буде поділена на три зони, за словами Орбана. Це російська зона. Ну, територія російської зони, я думаю, це всім очевидно. Да? От за що вона зараз воює, це оці області захоплені, плюс Крим. Далі буде інша європейська зона. Там будуть Німеччина, Великобританія, Франція. Там будуть їхні війська. І також буде зона між європейською і російською демілітаризована. Тобто зона взагалі без ніяких військ. Така. І от вони зараз обговорюють, за словами Орбана, повторюсь, скільки ця зона буде там, чи там п'ятдесят кілометрів, чи сто кілометрів, чи сто п'ятдесят кілометрів, чи двісті. Ось зараз вони це обговорюють. А те, що Україну вони вже поділили, то це факт. І щоб це не було так просто, що це PanBohdan десь звідки це йому наснилося, давайте зараз почуємо слова Орбана. Вони будуть на угорській мові із субтитрами. І ось прочитайте і вдумайтесь, що Зеленський зараз робить. І, до речі, на рахунок фронту. Фронт зараз рветься майже по швах. І от Зеленський є таємний план Зеленського також, що вони планують призвати, мобілізувати сто двадцять тисяч чоловіків, щоб утримати якось цей фронт без зброї, тому що зброї немає, друзі. Всіх, кого ловить Т Ц К, це майже шістдесят-сімдесят відсотків, це все в С В Ч йде. Вони навіть не доїжджають до фронту. І тому зараз влада Зеленського перед цим поділом буде по максимуму мобілізовувати, по максимуму відправляти туди на м'ясні штурми, щоб не було ніякого спротиву всередині України. Щоб люди не просто боялися з хати вийти, а щоб в своїй хаті навіть боялися.
Дивимося Орбана.
Ma elegánsan az európaiak biztonsági garanciákról beszélnek, de a biztonsági garancia valójában Ukrajna felosztását jelenti. Az első lépés már megtörtént, mert a nyugatiak elfogadták, hogy létezik orosz zóna. Csak az a vita, hogy a Krímen túl lesz két megye, négy megye, öt megye vagy hat megye. De arról már nincs szó, hogy az ne létezne. Egy orosz zóna már létrejött, ez Ukrajna körülbelül húsz százalékát tartalmazza. Ez már a múlt, erről már nem is nagyon van vita. Amiről vita van, hogy az orosz zóna határától hány kilométerre jöjjön létre egy demilitarizált zóna. negyven kilométer, ötven, száz, kétszáz, nem tudjuk, ez most zajlik. Ez lesz a második zóna. Ukrajna felosztásának eredménye egy orosz zóna, egy demilitarizált zóna, és végül majd egy nyugati zóna, aminek a körvonalairól és állapotairól most még nem tudunk semmi biztosat mondani, de láthatjuk, hogy Ukrajna három zónából álló területté alakul át.
Друзі, підписуємося, коментуємо, пишемо коментар. Я їх всіх читаю. PanBohdan завжди говорить правду. Всім па-па.